У Гатіно з понеділка може зупинитися громадський транспорт у понеділок, 20 жовтня. Автобуси СТО можуть повністю зупинитися через страйк наглядачів і механіків, які вимагають підвищення зарплат. Профспілка, що представляє близько 50 працівників, заявила, що вийде на пікет, якщо домовленостей не буде досягнуто до початку тижня. Гатіну це місто в провінції Квебек розташоване через річку від Отави, столиці Канади. Разом вони утворюють національний столичний регіон і щодня. Тисячі мешканців їздять автобусами СТО на роботу до Отави. Керівництво СТО попереджає у разі страйку, весь автобусний рух буде припинено і радить пасажирам завчасно планувати поїздки або шукати альтернативний транспорт. Найбільше від цього постраждають працівники, студенти та федеральні службовці, які щодня користуються СТО. Освітні установи уже готують рекомендації для батьків. А урядовцям радять перейти на дистанційну роботу. Якщо страйк розпочнеть, на дорогах очікуються затори. Водіїв просять виїжджати раніше та запастися терпінням.